Давай, цікаво.
Чи забував ти важливу зустріч, тому що дивився довго на море?
Я забував про важливу зустріч, але не із-за моря. <laughs> Не було.
В кафе тебе побачили і сказали: "О, Сан Саныч, ми вас знаємо". Було чи не було?
Дуже часто, і я всім вдячний за те, що ви мене впізнаєте. Дякую.
Було чи не було, що ти записував сторіс по 100 разів, а дружина вже поруч дуже сміялася?
Такого ніколи не було, і я скажу тобі так, що я відчуваю дуже велику підтримку моєї дружини, і, мабуть, навіть завдяки їй я той, хто я є. Дякую тобі.
Ти пробував знімати їжу на привозі, але в результаті просто все з'їв.
Ні, не було, але у нас буває таке, що ми щось знімаємо, і ми з першого дубля у нас ну, якось якісь є помилки, і ми там потім якось так підлаштовуємо цю їжу і декілька разів куштуємо. Таке буває.
Було чи не було, що ти хотів кинути блог, але потім передумав, тому що а хто ще буде показувати Одесу, як не ти?
Такого ніколи не було і не буде.